Христос, моя дитино, кожен повинен розумно піклуватися про себе. У час спокуси пробудись, попереджай себе, пильнуй себе та уникай бездіяльності. Немає значення, наскільки багато ти робиш для інших. Однак не занедбуй при цьому себе. Остерігайся забагато говорити. Коли це тільки можливо, перебувай на самоті зі мною. Користай з моєї присутності. Ти посідаєш того, кого весь світ не може від тебе забрати. Я вартий більшого, ніж усе решта на світі разом узяте. Якщо занедбаєш себе, можеш дуже швидко втратити духовну силу, що набувалася повільно і з великим зусиллям протягом тривалого часу. Думай часто про вічну мету свого земного життя. Щоб осягнути цю мету, ти повинен бути духовною людиною. Через мою церкву я кажу тобі, як ти повинен провадити це земне життя. Іншої дороги нема. Дуже швидко твоє земне життя закінчиться. Якщо будеш вірний, то ніколи знову не зазнаєш страху чи смутку. За маленьку працю, яку ти виконав на землі, осягнеш славну нагороду і нескінченну радість. Я не розчаровую тих, хто був вірний моїй волі. Людина, яка навчилась молитися й думати, дивитися на самовдосконалення, як на своє перше і найголовніше заняття, той, хто себе чесно вивчає, легко мовчить про інших, привчайся тримати свій язик схованим, якщо йдеться про справи інших. Хіба би твій обов'язок вимагав від тебе говорити.
Зосередь свою увагу на своїх вадах і роби щось, щоб їх позбутись. Якщо ти є правдивою людиною Божою, то те, що роблять інші, не зробить тебе гіршим, ніж ти є. Якщо можеш виправити погану ситуацію, то роби щось. Однак часто ти не зможеш нічого зробити, хіба молитись над злодіяннями інших. Молись так, як один грішник молиться за іншого, а не як той, який поставлений вище, молиться за підлеглих. Якщо ти навчишся зосереджувати свою увагу на власних справах, знайдеш великий мир душі. Розваж. Наскільки можу, я повинен намагатися допомагати іншим. Однак у багатьох речах можу допомогти тільки молитвою, добрим прикладом і мовчанням. Молитва дає ласку мені та іншим. Добрий приклад пригадує іншим, що вони повинні робити. Мовчання запобігає поширенню конфлікту і вибуху характерів. Думати про свої власні справи – це велика чеснота. Моє перше завдання – спасти власну душу. Наскільки можу, я повинен допомагати іншим жити святішим і щасливішим життям. Однак багато речей я не здатен змінити. Після того, як я допоміг у справах усім, чим міг, маю передати їх у Божі руки. Господи, дай мені відвагу, щоб глянути на себе, чесність, щоб зізнатися у своїх хибах і обмеженнях, щирість, щоб намагатися виправитись, і любов до Тебе, щоб вона підтримувала мене у цьому решту днів мого життя. Не дай мені перейматися справами, в яких я не можу нічим зарадити, хіба що проханням про поміч від Тебе. Щодо всього іншого, дай мені по-справжньому жити словами: нехай буде Твоя воля. Амінь.